Всім відомо, що папіломавірус – це основний фактор розвитку раку шийки матки. І сьогодні я пропоную розібрати ще деякі факти про цей вірус. Факт номер один. В П Л – найпоширеніша вірусна інфекція, що передається статевим шляхом. вісімдесят відсотків сексуально активного населення хоча б раз у житті заражались цим вірусом. Факт номер два. Деякі штампи вірусу папіломи людини викликають рак шийки матки, гортані, ануса та статевих шляхів як у чоловіків, так і у жінок. У світі реєструється близько шістдесяти тисяч випадків раку, спричиненим цим вірусом. Факт номер три. Презервативи не дають стовідсоткового захисту, бо вірус може передаватися навіть від контакту шкіра до шкіри. Що ж з цим робити? Вакцинація – найефективніший спосіб уберегти себе від раку шийки матки. ВОЗ офіційно підтверджує, що вакцинація від вірусу папіломи людини знижує ризик розвитку рака шийки матки на дев'яносто відсотків. Найефективніше вакцинуватися від дев'яти до чотирнадцяти років або до початку статевого життя. Але якщо ви бажаєте ніколи не зіштовхнутися з таким захворюванням, як рак шийки матки, то приходьте та вакцинуйтеся у любому віці. Перед тим, як вакцинуватися, не обов'язково здавати на наявність вірусу папіломи людини, бо ефективність вакцини від цього не знижується, а навіть навпаки, якщо у вас є вірус папіломи людини, при повному курсі вакцинації у вас є шанс того, що цей вірус повністю покине ваш організм. Тож не відкладайте, захистіть себе та своїх дітей вже зараз. Приходьте на вакцинацію гардасил дев'ять в Amel Dental Clinic.